Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ять сім за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотирнадцять дециметрів. Знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Прекрасно. Малюємо трикутник. Бажано рівнобедрений. Ну, мені легко це зробити, так? <laughs> Ладно, я мовчу. Значить так, позначаємо, як завжди, А, Б, С. Далі вибираємо серединку і проводимо так, що сполучає середини бічних сторін. Так, ну ви вже більш-менш середину точно, значить у нас ось це дорівнює. І хоча чому дві риски? Це ж рівнобедрений трикутник, правильно? Бічні сторони рівні. Значить, можемо записувати спокійно далі. Так. Трикутник А Б С. У дужках у нас А Б дорівнює Б С, або ви пишете рівнобедрений, це вже у кого як. Основа. Основа — це на чому стоїть наш трикутничок, тобто А С дорівнює чотирнадцять дециметрів. Добре, знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін. Давайте назвемо, все ж таки, давайте К Л. Значить так, у нас А К дорівнює К Б і Б Л дорівнює Л С. Так, знайти, знайти К Л. Розв'язання. Так, почнемо із чого? Із того, що у нас К Л паралельно А С, так? Хоча не з цього. Давайте все-таки почнемо, що А К дорівнює К Б і Б Л дорівнює Л С. Отже, отже, К Л у нас середня лінія трикутника, так? Середня лінія, лінія трикутника. А вже з цього виходить, що К Л у нас паралельна А С за властивістю середньої лінії трикутника. Звідси, звідси К Л буде дорівнювати одна друга А С. Підставляємо значення одна друга помножити на у нас чотирнадцять дециметрів, так, дорівнює сім дециметрів. Це буде відповідь. Коротко напишемо сім дециметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!